Намазав під маяки розчин, штукатурну суміш, тому що її треба втирати, вона так не дуже чіпляється до загрунтованої поверхні. Перший шар треба втирати шпателем. Раз. Дюбеля вставляється. З вусиками. Дюбеля мають бути з вусиками, бо там, де шлак або рихла штукатурка, щоб вони потім не прокручувалися. Насверлив дірочок, поставив дюбелі по лазеру, щоб рівненько, по чотири штуки. Тепер на таку спеціальну колодочку я ставлю лазер, щоб світив уже вздовж стіни. Що я дивлюся? Щоб однаково відступ від стіни був приблизно, тому що стіна крива. Ну так, приблизно, да, однаково. Ближче я не можу, тому що конструкція лазера не дозволяє. Але, як ви бачите, перший маяк не зачіпляє лазер, не просвічує. Прийдеться потім перенести туди і звідти світити. Ну, щоб попасти чітко на ту саму лінію, треба на землі хоча б дві мітки поставити. А, ось чорним. Раз. Ось чорним. Два. А оскільки тут найменша відстань до променя, той саморіз я кручу майже впритул до стіни. Пару міліметрів даю, щоб вчепити кліпсу. Так, ось як стоїть саморіз майже впритул. І що я маю подивитися? Де проходить промінь на моєму шуруповерті? А ось де. На останній рисці. Все, тепер всі я буду крутити саме ось так. Ось, наприклад, цей. Крутимо. Поки промінь не дойде до останньої рисочки. Оп, стало. Чудово. Наступний. Пішов, пішов, прийшов. Переніс лазер на ту сторону, виставивши промінь по цих чорних міточках. Раз. Є. І можу цих два крутити.
Там, де відстань трошки далі до променя, беру більший саморіз. Не п'ятдесят п'ятий, а сімдесят п'ятий. Давайте подивимося знову, де у нас буде промінь. Ось він лізе, лізе, лізе. І до останньої рисочки мусить прилізти. О! Воно на останнє. Я вам забув показати, для чого таке робиться. Ось на цій стіні ми маємо тут нуль, тут більше, більше і взагалі шість сантиметрів цей кут. Без цих кріпежок маяк дуже проблематично закріпити. Оці фішки состоять з двох частин з зажимчиком. Раз. Тут ширше отвір, тут чуть-чуть вужчий. Ну, раз, наділи. Саморізи вже виставлені. Хоп. Зажали. І можна ще дожати. І так всі. Все, маячки поставив. Отут слоя. Так, наступний етап, треба це все замазати, щоб жорстко стояв маяк. Бо поки що він не жорсткий. Зараз я вам продемонструю, що як я використовую шпаклівку тут. Тут набираю замішану суміш. Різниця в приклеюванні до стіни цієї суміші зі шпаклівкою, ну, дуже велика. Коли слой шар три сантиметри, то вже вона мені дуже допомагає. А якщо більше, то тим більше. У мене там шість. То, коротше, на відро от стільки. Низ уже зробив, а вверху шість сантиметрів. То приходиться в два етапи. Перший вже наніс, він чуть-чуть підстив і пішов другий. Да, товстий. Ну тут легенько, тут півтора сантиметра. Тут теж я зараз намазав.